Всім привіт із сонячної Італії. Дивіться, чим снідає дитина Марія, в якої мама українка, папа італієць. Ми живемо в Італії. У нас пельмені з рікоттою і що там, шпінат, мабуть. Але перебитий гарно. Ми вже зробили болло на нашій інсуліновій помпі. Ці коси завжди в нас тут, да, прикриваються. Це прикриття для <laughs> смарта нашого. 115 зранку було 110. Ми зробили гарне боло, снідаємо пельменями, да? <laughs> А що я хочу сказати? Італійці ж снідають оцими брьошами або йогуртом. Вона, якщо це поїсть, буде ще щось шукати. У нас отакий сніданок нестандартний, да? Ми зранку стараємося щось поїсти хороше. Це для неї хороше. Інсулін в неї діє дуже добре вже. Скільки нашому діабету вже місяців? В серпні буде рік. Значить, зараз там скільки? 10. <laughs> Всім добра. Такий у нас сніданок. Вам пламенне серце, бачите? Вечір, Маріїн перекус. Спочатку я її умовляю на щось нормальне, але коли вона не дуже голодна, то не соглашається. Коли дійсно має бути перекусик. В неї буде молочко, аж 5 штук. Ну, оскільки вона активна, то можна. Вона ще на батут піде попригає. Стоп, я хочу показати. Постав, я тобі поможу. Ми вчора були на морі, і ми постійно відключали, там закривали. Вона так терлася по піску, я думала, прийдеться міняти. Ні, все дуже добре працює і все дуже гарно. 9 годин вечора. Ну, Марія їсть полуницю. Ну і, звичайно, ця сосиска в тісті і брьош на ніч. Да, важко, дуже важко. Але оскільки на ній стоїть сенсор і інсулінова помпа, то можна проконтролювати. Вже 10 хвилин пройшло, ми зробили болло. Покажу потім її показники, які були вночі після цього всього. У 12 годині ночі зашкалює зазвичай. Я надіюсь, що такого не буде. Будемо слідкувати. Якось так, не судіть строго. Всім привіт із сонячної Італії. 8 година ранку. Дивіться, як сонце вже припікає.
Ну, в Україні вже 9, а в нас 8, на годину менше. І ввечері в нас так і є на годину от світло. Буває, дзвонять мені з України, кажуть, а що це у вас там ще так світло? У нас темніше. Ну і в Мілані теж темніше. В Мілані, як в Україні, сонечко сідає. Да? Марія вже хазяйство годує. Вже все, вже сьогодні вона водички ще набереш, да? Це перший раз вже на канікулах вона так встала, подумала про своїх тваринок. 8 година ранку, не просинаються діти так рано на канікулах. Ну, Марія в неї з народження. Сосісками. Шанель любить таку сосісочку, нічого з нею не стається. Котикам корму купили, да, зайчик?
Да.
Марія, ти ж їла вже щось?
Ні.
Марія ще не їла. Бачите, яка? Вона не знала свою бабушку Олю, але моя мама, її бабушка Оля покійна, говорила, що спочатку хазяйство, господарство, вибачте. У нас були корови, свині. Каже, ви собі знайдете. А корови прив'язані не знайдуть собі поїсти. О. Ой, Шанель скільки не дай вкусняшок, вона їх всіх з'їсть, але желудок в неї крепкий. І просто якщо що, то воно все вийде з неї передом, не задом. То й добре. То я й не сержуся. Головне, щоб не боліла. Як люди. Одні собі, вибачте одне слові, виригали, і все в них, все, желудок запустився і пішов. А є такі, що не можуть. Вона в нас дуже мускулиста, дуже мускулиста. Мене питали про нашу собачку, і мене прям ну стільки є роздумів про неї. Вона, до речі, біженка з України. Вона родилась 5 лютого, а 22-го її хазяїва тікали, що розводили, і просто віддали. Їх було п'ятеро. Вона попала до нас. Я так хотіла, щоб у нас хтось біженець якийсь жив з України. Будь ласка. Файна біженка з України. Ми її так обожнюємо. І мене питали про кабанів. Так, отут кабани, отут ми сидимо на терасі, тільки стемніє, і вони вже тут шевеляться, тому що як дощ, то всі, це жолуді, і тут великі, гарні жолуді. Всі жолуді, коли дощ змиває до дороги. І вони там в лісі, отако ліс шевелиться. Ну, і в нас ще є велика собака. Він вже втомився їх ганять. В них у великої собаки, Лело звать, договоренность із кабанами, що вони не йтимуть до двору, походу. Ну, якось так. Тому що щось ввечері вчора його не чути було, а Шанель без нього сиділа на терасі. Щось там вибігала пару раз, дирку зробила. Тут закривається, щоб вона не вилазила, а вона вже там собі дирку зробила і тікає. Да, зайчик? Зайчик. Воно у нас зайчик. Щось чухає вже. Треба вже провіряти і знову капати. У нас каплі один маленький флакончик, ну там його вистачить на пару раз. 12 євро коштує. Но він ефективний, ефективний. Помазав, і воно все на ній здохло. І надовго. Все. Такий наш раночок. Всім добра, всім хорошого дня, лагідного літочка. Не пропустіть літо. Марія, цукровий діабет першого типу. Уже в нас скільки десь? 11 місяців, да. 11 місяців. 10 місяців ми з цукровим діабетом. На восьмий місяць у нас почав діяти добрий інсулін. І отакі сніданки ми вже можемо собі дозволити. І на оці хлоп'я з інсуліновою помпою ми зробимо 1,7. Навіть не двоєчку, а 1,7. Тому що вона ще буде на вулиці після сніданку активна, да? І коли в школу їде, то теж я роблю хвилями 1,3. Завдяки інсуліновій помпі можна робити 0,1 саме менше. А інсулінова помпа, коли сама робить корекцію, то робить навіть 0,025. Це четверта частина, він 0,1. Дуже мікродози можна робити, а для дітей це дуже добре, а літом так взагалі. Молочко в холодильнику. Ти будеш його гріти? Молочко будеш гріти? Та отдай котикам уже. Угу. Зараз Марія от спокійно може з'їсти і отакий сніданок, і хлібчик ми беремо теж більш не білий. І печиво, там, якщо вона з'їдає 3, окей, 5 треба контролювати. До речі, вчора ввечері в неї було печиво, і вночі не піднялося вище криші, ми проконтролювали. Інсулінова помпа чим добре, що вона сама ще додає мікро-мікродози. І, ну, звичайно, коли 250, то там цілу годину воно додає.
1 і 2. Може, перших 8 місяців, але і ми перших 2 місяці були на довгому інсуліні і короткому, то все одно були дуже великі скачки. А в один день ми користуємося завдяки інсуліновій помпі лише коротким інсуліном. Він там базальне сам додає. І перших 8 місяців ми нічого їсти не могли толком. А потім все налагодилось в один день, я як пам'ятаю. Так що, хто на початковій стадії, ви тримайтеся, все налагодиться, все вивчайте. Карбоїдрати, підрахунок цього всього, є програми. Недаремно я почала знімати відео і назвала по початку, що як не зійти з розуму, коли в твоєї дитини виявили цукровий діабет. Смачного! Не знаю, треба вичекати 10 хвилин. В першу чергу ми зранку п'ємо води. Багато води. І для діабетика вода – це просто дуже помітно, коли діабетик не попив день води. Це дуже помітно. Ну і зранку, коли вона встає, вночі, оскільки подавався лише базальний інсулін, і перший сніданок завжди треба дати більше інсуліну, ніж ми нараховуємо карбоїдратів. Тому що вночі подавався лише базальний, і щоб подіяв, треба трошки більше дати. Це ми вже теж вивчили. Чому вона тут їсть? Тому що тут телевізор. Тут у нас кінозал. Аби дитині було добре. Але коли ми починали підкормку, їй було 7 місяців, лише 7 місяців. Вона пригала на стульчику спеціальному, що ми для годування купили, 300 євро віддали. Вона з нього пригала. Вона їла, стоячи в кроватці. Держалась за перило і стоячи в кроватці їла. Це в тебе в крові в постелі кушать. Ні, вона і в кухні вже їсть. Каже, мама, дивись, я і в кухні їм. Да? Молодець. Все, смачного.
А де
Всім добра і рівних цукрів. Всім рівних цукрів.
Пока, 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 пока.
Це не відео одного дня, а просто покажу, чим Марія снідать може, обідать, вечерять. Не все показую. За цілий день вона їсть 6-7 разів. Я ж кажу, особливо зараз, железячка стоїть в роті і їсти хочеться, правда? Сьогодні у нас навіть банани ще був. Це в неї така міленька вермишелька пастіна з морепродуктами, ви бачите. Хлібчик вона захотіла. Хлібчик я беру її з висівками.
Захотіла піджарений хрумкий хлібчик. Поміняла їй інсулінову помпу, і той інсулін, який ми дали, який тримав їй там 140, 160, він починає діяти. Коли ти знімаєш каньолу з животика, він починає різко той інсулін, що ввійшов, діяти. Не знаю, з чим це пов'язано, але є таке. Так що такі справи. Знімаю відео з Маріїного телефону. Це те, що їй приходить через Bluetooth, ну а на мій телефон через інтернет. Зараз в неї 79 і вниз іде. Оце де колбочки, це ми інсулін ставимо, коли їмо. Біла полоска – це наш показник цукрів, як ви бачите. Розове – це короткий інсулін базальний, який весь час в дуже мікродозах подається. Полосочки голубі – це сама інсулінова помпа робила корекцію. І це от за 24 години, бачите, тут підвищилось, інсулінова помпа зробила корекцію. Ну, тут може 0,1, 0,2 будь, якщо швидко піднімається, навіть 0,5, коли було відключено. Це колбочки знову вона їла, це з учора, 21:00. Потім вона ж їла печиво, я вам показувала. Ось була реакція на печиво, інсулінова помпа справилась. Ось, бачите, 172 саме більше було. Це ми вже навчились, ми вміємо проконтролювати. Ну, сенсор, головне сенсор. Ось було вранці чомусь, так, таке може бути, але дуже рідко. Зазвичай в неї 110 вночі. Ну, це вже підходив термін нашої каньоли, і вже ти так дивишся, ага, але отут ще справлялося сьогодні. І ось воно додало, ми ще додали, але трималося, да? От, здавалось би, банан з'їла, але ж ні, отут ми ось поміняли каньолу, поміняли все, і той інсулін, що поступив, він ось дуже сильно швидко подіяв. Але зараз вона вже їсть, ось я підколола, і все добре, і все добре, всіх благ. Це за цілий день. А ось у нас ще отаке є. Можемо похвалитися. За 24 години, от все те, що вона їла, це оці ці всі результати. В нас має бути не нижче 70, бачите, 0% там, і 100% в зоні. І не вище 180. 180 – це 10, і 70 – це скільки? Це 3, напевно, якщо все це поділити на 18. Таких днів, ну, буває там у нас 90%. Все під контролем. Канікули йдуть, почалися дуже добре. І не зупиняюсь повторяти, всім рівних цукрів. Всім. Щодо інсулінової помпи, раз про діабет.
Подаю ж інформацію, і ціль моя була така теж показувати Марію, показувати життя з цукровим діабетом в Італії, з інсуліновою помпою. Тому показую. Мене запитували з інсуліновою помпою, як же ж на море ходити. От ми спокійно виходили в басейн з вересня місяця, і на руці квадратик такий, це сенсор, який передає дані нам по цукрах в крові, по глікемії. Два рази в тиждень він спокійно витримував, ми його мочили, тому що він на 7 днів. Ось ми були на морі, в сольоній воді, стоїть, працює, то, що треба. Ми, виходить, в неділю поставили, а в понеділок вже поїхали на море. Але нічого страшного, якби щось сталося, міняємо, телефонуємо на гарячу лінію і нам присилають новий. В них там весь графік Маріїн стоїть, все бачить, скільки яка сенсор пропрацював. Тому ми не можемо їх надурити і щось взяти більше, щоб ще й комусь допомогти, на жаль. Тому що голочки і полоски ми не використовуємо те, що нам дають. Нам дають 200 голочок на місяць на інсулінову ручку, 150 полосок, 150 ті, що проколують пальчик. Ми їх все забираємо. Ми їх все забираємо і відправляємо нашій подрузі в Україну. Недаремно ми саме в Україні попали з цукровим діабетом в лікарню, щоб познайомитись з дітками, щоб побачити, як це. Мені це надало крила. Мені саме в Україні ті всі діти, з якими ми лежали у великій палаті, ми не хотіли переходити до нас двоє, щоб навчитися і побачити. Я побачила стан мам, тому я завела ці всі відео. Ну і в мене тут на блозі все наше життя, просто окремо я роблю відео про діабет, про Марію. І на морі ж ми були в понеділок, от в неділю ми поміняли на животику, ось така штучка в нас на животику це ставиться. Ми як ідемо в море, ми знімаємо, закриваємо пробочками. Тут є така пластмасова штучка, яка в животик вганяється. Ну, тут її не було. І ви знаєте, ми її поставили в неділю, в понеділок вона там терлася на піску, на пляжі, що просто. Але ж не даремно воно стільки коштує. І ви знаєте, ми сьогодні поміняли, я думала, ми раніше будемо міняти. Ні, ми вчасно поміняли, у нас три денка. І я рахую сутками. А от у нас сьогодні якби четвертий день, але закінчується третій. От в неділю ми поміняли, сьогодні вже у нас середа, і воно отлично постояло. І я дивлюся, якщо цукри на трошки повишено, от повишеному 160, 170, це все треба на 18 ділити, якщо по українському рахувати, лише Україна залишається на мілімолях.
І ось стільки інсуліна в нас ми ось викидаємо. Ось у нас від верху. Так, цей інсулін залишається, ми викидаємо, тому що сюди треба 120 плюс 180 мінімум заводити. Ну, нам інсулін дають. Так що все витримала, все добре. І я спокійна, у нас почались літні канікули. Ну, голова в мене була холодна на рахунок канікул, як це буде, тому що ми після того, як виявили цукровий діабет, ми відходили в школу, у нас був графік свій. А тепер почались канікули, я переживала, вона буде їсти, хотіти ще щось. Так, вона хоче їсти, але все під контролем. Я навіть вдома більш контролюю, вона більше їсть, тому що в неї ці брекети ще в роті, які хочеться їсти. Так що якось так. Тримайтеся, всім рівних цукрів. А я показую це все для того, щоб, може, батьки, які дивляться мене, в кого діти з цукровим діабетом, якщо ви себе запрограмуєте на це все, так, це дорого, але якщо запрограмувати, воно прийде. Воно прийде, і діткам це дуже треба. А, на жаль, обставини в Україні нас відкидають дуже на 200 років назад. Нас усипляють просто на такому рівні, що ви навіть не уявляєте, тому що саме головне – це перемога. Саме головне – це те, що як воїни. І тому ми забуваємо про себе, про те, які є люди в тилу, про те, які в нас стосунки. Ми просто замикаємося від тих людей, які не дуже добрі. Розумієте? Я, може, не для когось добра, але я не зрадник. Я не зрадник. От в чому проблема. Так що всім благ, всім хорошого дня. На сьогодні так. В Марії все добре, ми тримаємось. Після вчорашніх вечірніх печива все добре в них. Після ранішнього такого сніданку теж в неї все добре, все контролюється. І дивіться, хто на першому році з цукровим діабетом, у нас на восьмий місяць лише почало діяти в один день. Почав діяти інсулін. Ми змогли більш відкрито щось їсти. Тому що коли поставили інсулінову помпу, вона знову схудла за місяць. Але ми звикли, ми навчилися, треба їсти і їй треба набирати вагу. Те, що вона їсть, це для неї добре. Вона не може сісти на кето-дієту, тому що в неї проблема з набором ваги. Як тільки десь туди-сюди, раз вага відразу падає, це в нас от як такий ефект і така реакція на інсулін. Вона не поправляється. Ну, хай в неї так воно і буде, краще бути худою з діабетом, ніж товстою. Всім благ, всіх люблю, всіх обняла. Всім діткам адекватних мам і пап. Любіть себе і вибирайте себе в першу чергу.